Всім привіт! Ви на каналі Трохи Того. Сьогодні будемо робити спінер вдома. Е,
Нам потрібно з, з цих роликів або скейта дістати колесо. І з колеса дістати ось таку деталь, підшипник.
е, потім нам потрібно зняти верхню корчик.
Ось цей корчик.
Треба затиснути в тисках.
І зняти ножик. Беремо любу посудину маленьку. Заливаємо бензин.
дев'яносто п'ять.
Або дев'яносто два. Коротше, без різниці.
У нас дев'яносто п'ять.
Закладаємо підшипник. Чекаємо десять-двадцять секунд. Все, ми промочили чотири-п'ять штук приблизно, скільки нам потрібно. Забираємо бензину. І тепер дивимося. Бездоганний результат. Тепер нам потрібно їх висушити, щоб вони не були в бензині. Вибираємо з усіх чотирьох самі найкращі, який саме найліпше крутиться. На даний момент це ось цей, в нашому випадку. Ми кладемо його приблизно ось так. Склеюємо його, але чекаємо, поки він висохне. Все, у нас висохли всі чотири. Ми зараз ідемо їх клеїти термоклеєм. Формуємо форму. У нас цей саме найкраще крутиться. І заклеїмо термоклеєм. Все, ми склеїли два і так далі. І приклеїмо послідній, четвертий. Все, ось ми склеїли. Раз, два, три, чотири. І крутиться бездоганно.
Всім дякуємо за пос-, за просмотр. Ви були на каналі Трохи Того. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі і пока.